Ну що ж, все ж з голами в нас відбувся центральний поєдинок 12-го туру. Олександрія на останніх хвилинах, ну, якщо бути точним, на 83-й, не зовсім остання, але все одно це ендшпіль, вириває перемогу у Полісся завдяки голу Євгена Смирного. 1-0 в цьому поєдинку. Олександрія продовжує свою несамовиту ходу. 9 перемог і 2 нічиїх в 11 матчах у команди Руслана Ротаня. У нас зараз невеличка студія УПЛ Матч-Центр. Ми розберемо гол, послухаємо, я сподіваюся, героя поєдинку. Напевно, таким слід визнати автора єдиного м'яча, хоча багато чого для цього голу зробив і легендарний вже для Олександрії Безерра. Ну і підготуємо вас до перегляду наступного поєдинку «Динамо Київ» проти Інгульця. В режимі лайв саме команда Руслана Ротаня виривається на перше місце чемпіонату України. Отже, який поєдинок ми щойно подивилися? Ну, який? Олександрія Полісся, а яким він був?
Я кажу так, що перед грою Аріна порадила нас червоною помадою, і вона предвкушала, напевно, такий яркий, страсний матч, я так думаю, да? Але ж по ходу цієї гри ми...
Пане Руслане, спокійно.
<laughs> По ходу цієї гри ми, напевно, очікували
Спокійно, якщо такий
Десь
трошки більше.
комплімент.
Коляд по ходу матчу втратився, да? Але в кінці знову він...
Да. Він тратився зразу по ходу, да, стерся буквально, і така доволі суха гра вийшла. І дві команди з однаковою, схожою структурою гри, дуже тяжко виходили з-під оборони. Білдап не дуже вдавався, краще це було у Олександрії, проглядалось. Але ж для глядача я вважаю, що не оправдав назву «Центральний матч туру». Да. Грали команди і, напевно, вони були задоволені результатом 0-0 по ходу зустрічі. Кожен би остався при своїх. Але ж
Ви більше про якість говорите, да? Але з іншого боку, а тиждень тому «Динамо Шахтар» теж таке післясмак
про якість, да.
Вони схожі поєдинки.
лишився, що...
Ну тоді Шахтар домінував по грі, я так кажу, до вилучення гравця. Шахтар виглядав краще.
Угу.
В цій грі ми не можемо казати такого. У Олександрії були напівмоменти, але в кінці майстерність гравців принесла 3 бали.
Так здавалося, що, в принципі, команди не проти нічию зіграти. Та більше боялися програти,
Програти, так. Да.
Ну, стратегічно, напевно, до Олександрія також боялася.
ніж хотіли виграти.
Ну, навіщо там йти сильно в атаку, і щоб Олександрія там піднялась до них.
Ну, рівна гра, я рахую, ну, якщо так брати, то да, вирішила майстерність футболістів в якомусь одному епізоді. Якщо взяти по ігрі, Олег Миколайович правильно сказав, що дві команди, які грають в однаковій структурі, в однаковій схемі, ну, може там трішки по-різному залежить від футболістів там в третій частині поля. Так що нічия би була більш закономірна, але інколи в таких матчах вирішують епізоди, що і сталося.
Давайте подивимося цей епізод.
Відбір. Відзначаємо, да, Кравченка.
І де підхоплює м'яч Безерра, який проваляв в центральній частині поля, в опорній зоні.
Да. Я думаю, да. Я думаю, 70 метрів він протягує, да, віддає пас.
І дуже такий холоднокровний пас. Да? Читалася передача більш проста наліво, а він виконує в центр несподівано.
Дуже чіткий, дуже чіткий, да. Дуже чіткий, він приховав цю передачу, вклав ножку і дуже смирний спрацював.
Ви дивіться, треба показати, як розвивалася атака.
Раз, два.
Ну, да.
Ні, от давайте подивимося, як розвивалася атака.
Це тоді лише на основну камеру йти.
Ні, да.
Да. Ось.
Ні, як розвивалася атака. Ви зараз зрозумієте.
Так, натякніть.
Да. Да. Навіщо цей подкат сумасшедший?
Угу.
І зараз цього футболіста не вистачає в цій зоні.
Угу.
Сарапій робить, чи це Сарапій, я розумію, робить дуже велику помилку. І от Сарапій – це ключова помилка. Падай,
Пасуйся назад.
четверці, падай собі спокійно. Зачем це треба було це викидування?
Угу.
І зараз пас йде в цю зону, де повинен бути Сарапій. І все. І дуже гарний перший дотик у Смірного, який вирішив. От дивіться. От. І зараз от цій позиції не вистачає людини. От там повинен бути Сарапій.
І у мене таке відчуття, що Сарапій йшов на фол, але не зумів збити.
Можливо, так. Да.
Ні, да, ну.
І ще я відзначу, Володимир, з твого дозволу, швидкість Талеса не була до кінця, він не добіг до кінця. Він вийшов на заміну і він не таку дистанцію не пробіг, як повинен бути. От Талес пробігає тільки. А вони стартували одночасно з Безерою. Талес і Безерра стартували одночасно, з однієї точки. Дивіться, де Талес, де Безерра. От Талес, ви побачили, Талес, Безерра, вони побігли.
Угу.
Вони побігли однаково. Але він бросає бігти. Талес, дивіться, бросив бігти, все.
Угу.
Бросає бігти. І це не дозволило йому зустрітися зі Смірним.
Ну, це ж також тут переходи, бо Сарапій, він ж не знав, що Сарапій вдруг побіжить в цьому подкаті, який не потрібен був зовсім.
Да, я кажу так. Він же біг максимально швидко за Безерою.
Падає. Ні, він повинен був бігти, але тактична Талес це динаміка, а тактична помилка за Сарапій.
Біжи далі.
І перший дотик Смірного, от дивіться, який перший дотик.
Дуже зручно собі.
Якби не був такий перший дотик, то і не було б такого удару.
Тут все м'яко було, і передача без ери, і обробка смирно.
Да, і дотик, да.
Ну, і ну, я кажу, що от якраз в цій позиції повинен бути Сарапій. І зустрічав би, і блокував би, і не було би, ну, може, момент би по-іншому розвивався.
Звісно, що і відбір Кравченка ми теж відмічаємо, да? Дуже чітко.
Ну, куди, навіщо?
І встояв на ногах, молодець. Та? Якби впав, то був би і штрафний, і жовта картка Сарапію була б.
Угу.
Ну, це чудові якості футболіста.
Однозначно, однозначно.
Попри всі помилки, давайте і похвалимо.
Також, якщо звернути увагу, Сарапій кидає на цих переходних фазах зону, де лівий захисник також не встигає за Кулаковим. Він ще оголяє і лівий фланг, ну, не знаю, ну, таке емоціональне рішення гравця, який там в збірну, ну, так буває.
А чому Бабенка показують? Можливо, йому ще варто було фолити на суперника.
Фолити, да.
У нас
Ну там він побоявся, у Руслана була карточка вже? Чи не була до цього моменту?
В Бабенка?
Да.
Була.
Була, да. Можливо, побоявся, да. Відверто хапати його за футболку, щоб, да, не зробити картку.
Так, ну що ж, на жаль, поки що у флеш-зону до Аріни ніхто не йде. Я думаю, що Олександрія затято святкує. Полісся навпаки розчарована. У нас, безумовно, коментарі будуть, але покажемо їх вже в нашій підсумковій студії. Зараз же давайте перемикатися на наступний поєдинок, в якому у нас Динамо зіграє проти Інгульця. Перша команда проти останньої. Так було перед початком 12-го туру. Виглядає, що наче все має бути просто для киян. Як думаєте?
Ну, виглядає. Звісно, всі сподіваються, що Інгулець дасть бій, що Інгулець протримається якомога далі без пропущеного гола, але це трошки буде схоже, напевно, да, на гру Карпати проти лівого берега. Я так вважаю.
Виглядає як Шахтар вчора проти Чорноморця, щось похоже. Фаворит за відомий і думається, що перемога буде на класі, але ви вчора бачили гру. Але в Динамо була ротація. Так що я дивлюсь.
так було і в їхньому попередньому матчі, але Інгулець тоді переміг 2-0. Тут же.
О.
Ти згадуєш сезон 22-23, да. Ну, тоді Динамо, да, фінішувало, давайте нагадаємо,
Так.
А хто був головним тренером?
четвертим.
Да.
Луческу був тренером.
Ну, то давайте це.
Ковалець був в Інгульці.
Да, ну, це ж вже інші історії.
Просто так цікавинка, да, що останній матч між цими командами закінчився саме перемогою Інгульця. Інгулець продовжує свій вояж Україною. 12-й тур і 12-й виїзний поєдинок для команди Василя Кобіна. Я думаю, що ми можемо. Давайте склади пізніше. Зараз послухаємо нашу кореспондентку на цьому матчі. Елла Іванюкович працює на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Елло, вітання і тобі слово.
Шановні присутні, представляємо спонсорів та партнерів футбольного клубу «Динамо Київ».
Максе, студія, мої вітання із Києва.
Генеральний партнер клубу «Абанк-24».
Перше, що хочу відзначити в студії в Києві від сьогодні дуже похолодало.
«Абанк-24». Швидко, просто, чесно.
Зараз на стадіоні близько 3-4 градусів.
Компанія New Balance – офіційний постачальник спортивного одягу для ФК «Динамо Київ».
Тож футболістам сьогодні доведеться добряче побігати, аби не замерзнути.
Вібет Ukraine – офіційний партнер ФК «Динамо Київ».
І, звісно, для того, щоб виконати свої цілі, «Динамо», звісно, хоче продовжити свою безпрограшну серію, а «Інгулець» хоч трошки покращити своє турнірне становище.
Разом сильніші. Клініка «Добробут» – медичний партнер ФК «Динамо Київ». Офіційна вода ФК «Динамо Київ» торгова марка «Моршинська» підтримує у кращій формі.
Ви, власне, в студії згадали, що є переможна статистика на користь, не на користь, а в останньому поєдинку очному, власне, переміг «Інгулець» 2-0.
Компанія «Глово» – енергетичний партнер ФК «Динамо Київ». Партнер клубу торгівельна марка «Фарро».
І поспілкувалася з Василем Кобинем.
Завжди обирай якість.
Він відзначив, що сьогодні має бути 3-0, треба піднімати планку.
Офіційний спонсор ФК «Динамо Київ» Мані 24 на 7.
Ось такий оптимістичний план і налаштування у петрівців.
In Money We Trust – ваш надійний фінансовий партнер. Winner NG – офіційний партнер ФК «Динамо Київ».
Зазначив, що кадрова ситуація, в принципі, дозволяє це робити, адже таких суттєвих втрат немає.
Офіційний телетранслятор матчів клубу телеканал 2+2.
Олександр Козак, який пропустив два попередні поєдинки, думали, що у нього мікротравма, але після МРТ виявили, що там розрив м'язів стегна, тож доведеться йому трошки полікуватись. У Шершня та Мельничука на тижні була температура, тож трошки тренувань вони пропустили. Втім, Шершень сьогодні у запасі, пропускає поєдинок лише Мельничук. Щодо виїзних виключно поєдинків, також спілкувалася з Василем Кобіном, сказав, що вже, в принципі, звикли до цього і це абсолютно ніяк не впливає. Щодо «Динамо», є головна кадрова звістка. Сьогодні у гру може повернутися Андрій Ярмоленко. Відновився він і готовий, в принципі, грати, але у запасі, тож, можливо, побачимо його сьогодні, вийде він на заміну. Решта: Піхальонок, Себальйос, Шепелєв, Попов залишаються поки у лазареті команди. Тож, як ви сказали, Олександр Шовковський вдається до ротації, аби рівномірно розподілити сили між футболістами. Адже знаємо, у «Динамо» дуже щільний графік. Це на тижні був поєдинок Кубка із Ворсклою, а вже у наступному черговий поєдинок Ліги Європи домашній у Гамбурзі. І, власне, про цей щільний графік і відновлення, і навіть день народження, який був нещодавно, поспілкувалась із Андрієм Ярмоленком, тож пропоную послухати.
Така в нас професія, що в футболі без травм нікуди, тому найголовніше, що відновився і радий повернутися до хлопців.
Як відчуваєте свій фізичний стан, фізичну форму?
Ну, звичайно, треба отримати свої хвилини на футбольному полі. Тільки через ігри ти набираєш ігрові кондиції. Фізично, в принципі, почуваюсь непогано, але, ну, звичайно, що через тренування важко набрати оптимальні кондиції, треба грати. Тому сподіваюся, що сьогодні вийду на футбольне поле.
А як відбувалася у вас розмова з Олександром Шовковським щодо готовності, власне, вийти на поле?
Та, ну, це рішення головного тренера, як кого ставити, кого випускати на футбольне поле. Тому це, тобто, ну, розмова відбувається саме так. Головний тренер запитує, чи готовий ти, чи ні. Звичайно, я сказав, що готовий, а там вже нехай вирішує головний тренер, наскільки випускати, на яку позицію, це вже його.
Бачила, що попри ушкодження ви завжди поруч із командою. Зараз у «Динамо» дуже такий щільний графік. Як ви бачили, наскільки встигає відновлюватись команда і чи немає такої загальної втоми?
Та, ну, як мені здається, що, в принципі, хлопці готові, вже звикли до такого щільного графіку. І ми хотіли грати в Єврокубках, ми це отримали, тому треба виправляти ситуацію в Лізі Європи, тому що поки що 0 забито, 0 очок набрано. Звичайно, ми цим не задоволені. А з приводу там дороги, ну, я думаю, що це вже трошки заїжджена тема, я не буду там жалітися і казати, наскільки це важко. Я думаю, що ті люди, які знаходяться в футболі, розуміють, наскільки важливо відновлення для футболістів повноцінне, не проводити це відновлення не в автобусі чи в потязі, а проводити на базі. Тому, як я бачу, хлопці готові до сьогоднішньої гри і сподіваюся, що ми сьогодні переможемо.
А попри те, що «Інгулець» аутсайдер поточний, доволі непоступлива така команда, багато нічиїх. А як ви можете охарактеризувати сьогоднішнього суперника і що сьогодні може стати ключовим в перемозі?
Ну, ви правильно сказали, що доволі таки непоступливий суперник, добре захищаються, компактно захищаються, нав'язують багато, багато боротьби, тому, звичайно, буде нелегко, але ми знаємо, за рахунок чого ми можемо перемогти. Ми всі ми розуміємо, що за Інгулець дають такі ж три очки, як і за Шахтар, тому повинні виходити та перемагати сьогодні.
Нещодавно у вас був день народження, з чим вас і вітаємо.
Дякую.
35 років.
Дякую. Я вже не знаю, чи треба вітати з такою датою, чи ні.
Наскільки?
Чи... <laughs>
Треба, треба. Скільки ще кондицій, скільки думок, років ще хотіли пограти на професійному рівні?
Ну, зараз я вам про це не можу сказати. Я думаю, що в кінці сезону про це поговоримо.
Дякую, успіхів. Тож бачимо Андрій в прекрасному гуморі. А власне, коли ми записували це інтерв'ю, він був в такій доволі тонкій куртці, а навіть попри це він зупинився біля малечі і приблизно десь 10 хвилин давав автографи та фотографувався із вболівальниками «Динамо». А власне зараз футболісти вже крокують до підтрибунного приміщення, де послухають останні налаштування від тренерів і починаємо цей поєдинок. Студія.
Дякуємо, Ело, за дуже цікаве включення. Цікаво було і Андрія Ярмоленка послухати. Ну, в контексті Андрія ми завжди розуміємо, що якщо він грає, то тут може бути наближення до бомбардирського рекорду. Сьогодні повертається після травми Андрій Ярмоленко, він в запасі. А в основі у киян сьогодні виходить Караваєв на позиції правого хава. Караваєв, який так удачно вийшов на заміну проти Шахтаря. Віталію, на що ще звернути увагу?
Та, в принципі, те, що дійсно ми тут також з колегами обговорювали, що максимально наближений до основи склад сьогодні Шовковського, тобто, можливо, є сподівання, так як Олег Миколаївич сказав, забити швидкі м'ячі і потім дати відпочити. Я знову ж таки повернусь до історії, так швиденько переглянув склад команди після тієї перемоги Інгульця над Динамо. В Києва була абсолютно та сама лінія атаки. І Караваєв, і Буяльський, і Ванат, і Кабаєв грали в тому поєдинку зі старту. Ось такі пиріжки. Так що є післясмак.
Реванш.
Думаю, Шовковський культивує реваншистські настрої.
Да.
Да.
Хто на воротах ставить?
А пам'ятаєте, ви 2 роки тому програли?
Нещерет тоді був.
Так от, вийдіть і
Треба.
Ні, це все одно історія.
докажіть.
До неї також треба, це додає певного перчику цьому матчу.
Так, колись Охтирка теж обіграла «Динамо», коли там.
Було діло.
Лисабо чи хто там був головний тренер.
Краще скажіть, хто в Охтирці був головний тренер?
О, це інтересно.
Рябоконь?
Ні, Городов.
Да, можливо.
Городов.
Василь же.
Так, щось нас занесло в бік. Давайте склад Інгульця подивимося. Тут довго вже команда мучиться без Олександра Козака. І коли він там пропускав одну гру, думали, що ось-ось він в наступній має повернутися, але все затягується його повернення. Непроста травма. І сьогодні без Козака. І коли нема Козака, то Василь Васильович постійно міняє центрфорварда. То Сітало, то Кисленко. От сьогодні приходить черга Кисленка. Ну, Сітало завинив, він в минулому турі впустив Безеро, коли той забував. Може, таке от міні-покарання.
Покарання, да.
Я би на фланг оборони звернув увагу.
Да.
Пушкарьов і Мисик – це такі атакуючі футболісти, які багато в кар'єрі хавом зіграли.
Да. По Олегу, да, в мене такі великі питання, да, наскільки він там адаптується швидко проти такої команди. Звісно, у нього є якість така, як швидкість, міць фізична, але ж як він буде протидіяти умовно, да, проти Кабаєва, це ми подивимося.
Чекаємо Паламарчука знову з збірної туру.
Угу.
Робота буде в нього сьогодні.
Та, Паламарчук скільки? Три тури поспіль відбиває
Ні, ну,
І Паламарчук, до речі, грав у тому поєдинку.
пенальті.
Він єдиний у складі Інгульця, ну Сітало ще на заміні, але тоді він весною виходив. Отак.
Ну, важко, важко якісь тут придумати інтриги. Перша команда проти останньої, тут багато що сказано. І в Інгульця досі нема перемог. Ну і сьогодні, ну, ніхто не розчарується, якщо Інгулець не переможе, да, в Інгульці.
Петько повертається, да? Чи він ще не
Якщо вдасться нав'язати боротьбу, як, приміром, вчора зробив Чорноморець із Шахтарем, то я думаю, це вже буде великий успіх для команди Василя Кобіна. Нагадаю, що преміум-спонсор показу «Вібет Україна». Разом сильніші. Друзі, поступово будемо передавати слово на трансляцію поєдинку. Знову ж таки, весь день повторюємо, поки що вдається матчі розпочинати і вчасно, і проводити їх без втручання повітряних тривог. Сподіваємося, так буде і з останнім недільним поєдинком. Ну а УПЛ ТВ одягається у Ярміч. Ярміч – це український бренд чоловічого класичного одягу. Дивимося матч «Динамо» – Інгулець, і потім у нас студія з великими підсумками всіх трьох сьогоднішніх поєдинків.